Українська агенція нерухомості «Ріелтор три Д» в Іспанії вітає вас. Я Леся. Ви часто чули мій голос за екраном, але мої руки настільки короткі, що я не могла себе показати. Тому зараз я покажу вам не тільки себе, а й квартиру. Квартира, яка знаходиться в місті Gandia, у провінції Valencia, містечко Gandia, наше улюблене містечко, і ми близько до центру. Зараз я стою на балконі, від нас до центру три хвилинки йти. Навпроти нас за цьому будинку відразу знаходиться парк з ліліями. І сьогодні у нас квартира достатньо велика, дев'яносто п'ять метрів квадратних, друзі, усього за шістдесят шість дев'яносто. Але вона під ремонт. Тут є де розігнатися, є де фантазувати. Пішли, покажу вам. Зараз у нас до вашої уваги вітальня. Вітальня, вона а, велика, простора, тут опущені стелі, ну, світло, тут можна купити кращу лампу, тоді буде краще освітлення. А, є кондиціонер, він дуже старий, але в тому плані, що ну, його можна замінити. І в цій кімнаті металопластикове вікно, але ж, ви знаєте, того якогось першого покоління, тому явно, що воно з часом потребує е, заміни. Це в нас вітальня. Далі покажу вам е, спальню кімнату. Пішли. Це зараз у нас буде вхідна зона. Праворуч від нас знаходиться вхідна зона. Тут є наразі вся квартира знаходиться під сигналізацією, тобто вона і далі залишиться. І у нас довжелезний коридор, як в потязі. І <laughs> ліворуч зараз кімната. Кімната достатньо маленька, але світла. Тут може поміститися і двоспальне ліжко, в принципі, за бажанням можна поставити двохярусне. Вікно виходить в патіо, і воно, треба його замінити, воно металеве. Ось, є вмонтована шафа, тому, в принципі, якщо там треба кімнату використовувати простір, можна поставити двоспальне ліжко, то шафа вже вмонтована і місце вона більше не займатиме. Далі у нас по курсу санвузол, він один в цій квартирі. Є, в принципі, ванна, ну тут все треба ремонтувати, від старості просто вже і стеля, вона потріскала, вона жовта така вигорівша. Проблем з е, дахом ніяких нема, вона не тече, але це просто вже, знаєте, то від старості. Тобто однозначно санвузол теж потребує ремонту. Далі у нас е, ще одна кімната, вона зроблена наразі як кабінет, але е, це може бути і спальня кімната, вона велика. Вона достатньо велика, світла, як ви бачите, шаф вмонтованих нема, тому тут це все щось забирається, ставиться двоспальне ліжко. А ні, збрехала, шафа вмонтована є. Дивіться, <laughs> вона просто заховалася за дверима. Знову ж таки, тут вихід, вікно виходить в патіо внутрішнє, і воно металеве, зовсім тут тонкий метал, тобто однозначно це треба буде замінювати. Це була кімната номер два. Далі в нас по курсу кімната третя. Так, зараз я розверну, щоб не впасти.
Вона а, темна. Темна, тому що тут немає вікна ні в патіо, ні е, на вулицю. Є вікно лише в кухню. Оп! І світло. Воно ми включили, але в принципі воно не спасло ситуацію. Але тут місця багато, є простір те ж саме, якщо тут поставити якусь роздвижну шафу, і тут вікно, воно виходить на кухню. Тобто можна взагалі-то об'єднати кухню з цієї кімнати, винести оцю стінку, тому що в Іспанії більшості стін вони не є несущими, тут несущі, несущі балки. І а, цю стіну можна буде винести, і тоді ми об'єднуємо оцю кімнату з кухнею, робимо здоровецьку а, таку кухню-вітальню, і там, де я вам показувала першу вітальню з балконом, там можна зробити спальню кімнату. А, ось таке можливе рішення. Ну, тобто, по-чесному, тут можна фантазувати і розігнатися є де. Це була спальня номер три і кухня. Кухня, вона а, достатньо велика, тут багато місця. А, ну, ці всі фурнітури, вони, в принципі, функціонуючі, вона в такому в живому стані, це, це не те, що воно вже розсохлося, розвалюється, ні, це ще може функціонувати. Дати мікрохвильовку, холодильник, це все треба однозначно замінювати. І е, оце чудо віконце. Оце чудо віконце, яке ви там спите, і отак от чоловіку або вже каву подаєте, або, е, або він вас просить. Дійсно, квартира під ремонт. Стеля, звичайно, в такому стані, вона потріскана, порепана, але от це вона тут опущена. Там, якщо е, дістати і постукати, то там ще залишається дуже багато простору, тобто це все можна вирішити. Кухня світла, повірте, вона світла, тут багато сонця, не дивлячись на те, що у нас вихід в патіо. Але патіо, бачите, воно не вузеньке, як попереднє, а воно таке здоровецьке, велике, тому, тому і світле. Друзі, повторюсь, ми майже в центрі, напроти парку з ліліями, до нас центр недалеко. Квартира дев'яносто п'ять метрів квадратних за шістдесят шість дев'ятсот. Отож, пишіть. А ось так виглядає наш під'їзд. Тут невисокі прольоти, ліфту немає. Сам під'їзд, в принципі, в непоганому стані. Бачите, акуратненький, не, ніде він не сипеться, не лущиться. І зараз покажу будинок зовні. Ось так, цей жовтенький, це наш будинок зовні так виглядає. А фасади в нормальному стані. Там вже у нас знаходиться центр.